Рефлекси вже є.
Ну? Так. Спить, спить. Очі не хоче відкрити. Щось їй таке сниться, слухайте. Їй щось так добре. Маленьке. Тобі так добре, маленьке.
А не хочете їсти? Так. Чи так, тільки зверху?
Я тако тільки хоч таке ще поспить, але тут тепленько.
А щоб.
Щоб закутувати дуже добре так. Хай закаляється зразу. Якщо та шапка такі якісь має шнурки.
Mm.
Заважає. Як сопе, як дядько. Так, реготати хоче.
Угу.
Голосно.
І спати хоче.
І спати. Ой, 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 ой. Ой, боже.
Щось і сниться.
Та й Аврора.
Щось воно там.
Так тихо.
Бо вона спить.
Бігає.
Диви, щось і плаче, щось і сниться, то, то регоче, то плаче, щось так, дивися, очки так.
Щось воно дригається.
Диви, диви, очки за- закочі. Наталка, йди понаблюдай.
А щось плакала трошки.
Та зовсім.
Ні, ні.
А чого така червона?
А то вона щось зараз почервоніла, вона або какає, так дуже премудро.
Або щось трясеться живіт.
Вона щось, щось вже побіліла. Де, де, бач? Щось і сниться.
Що то за... Воно так вже пішли?
Щось тихеньке.
Але чесно так, Андрій був прибіг, поставив її в коляску.
Їй щось сниться.
Вона така, Андрій зразу зірвався, каже, чи ти зриваєшся? Кажу.
Де-де?
Щось бити.
Де, де? Ох, ох.
Битися хочеш.
М? От. Тільки не царапай себе. Тільки маленький.
Ти диви, як вона гарно.
Старулька теж так просинається, бач, вже очки.
А диви, як потягується гарно.
Так.
Яка я велика. Добрий ранок. Позіхни, позіхни, диви, як вона гарно позіхає. О.
Старе, аж тепер виспалася.
Ти? Правда?
Такі всі рухи якось.
Так. Большой чоловік такий.
М.
Большой чоловік такий.
Смішно.
Ти таких маленьких не бачиш?
Тікайте здоров'я. Камера втекла.
Її розмотали, її.